Це 205-й день українського спротиву. Працює Медіацентр Україна. Мене звати Василь Самохвалов. Ми розпочинаємо нашу розмову із Іваном Крульком, народним депутатом України, першим заступником голови Комітету з питань бюджету. Пане Іване, доброго ранку.
Доброго ранку, Василю. Радий вітати всіх глядачів вашого інформаційного марафону.
Пане Іване, героям слава.
Слава Україні!
Розмова буде про бюджет. Днями він був презентований у вигляді проекту. Скажіть, будь ласка, про які 3-4 основні речі має знати звичайний українець щодо цього бюджету?
Ну, Василю, скажу відверто, що такого тяжкого бюджету, як бюджет на 2023 рік, я особисто за свій час роботи в парламенті не бачив жодного разу. Це бюджет надзвичайно важкий. Тут навіть не варто, мабуть, говорити, скільком нормам бюджетного кодексу він не відповідає. Але я, безумовно, маю сказати, що ми країна, яка є у війні, і, відповідно, бюджет не міг бути простим. Не міг бути. Він міг бути трошки іншим, але є те, що подав Кабінет міністрів до парламенту. І я просто деякі цифри вам скажу, щоб і глядачам було зрозуміло, і вам, про що йде мова. Насправді, це бюджет, який передбачатиме дефіцит у розмірі 20% валового внутрішнього продукту, а саме 1,27 трильйона гривень. Такого дефіциту бюджету, такого дефіцитного бюджету в Україні ще не було.
Це означає, що видатки державного бюджету відрізняються від доходів на майже половину. Тому що доходи бюджету передбачені в розмірі 1,28 трильйона гривень, а видатки бюджету передбачені 2,5 трильйона гривень. Що це говорить? Це говорить про те, що десь треба буде половину бюджету позичити. А половину тільки бюджету ми зможемо дохідної частини зібрати з тих податків, як це планується в Україні. Таким чином, в Україні значно збільшується граничний обсяг дефіциту і граничний обсяг державного боргу. Державний борг в Україні буде складати 100% до валового внутрішнього продукту за планами Кабінету міністрів, який подав цей бюджет. Тобто, про що ми зараз можемо констатувати? Ми можемо констатувати, що, по суті, без міжнародної допомоги Україна наступний 2023 рік прожити самостійно не зможе і не зможе виплатити ті статті бюджету, які потрібно оплатити. Тепер конкретно хотів би сказати по таких показниках, які стосуються, мені здається, кожного українця, і що треба розуміти, що принаймні закладає Міністерство фінансів, Міністерство економіки і Кабмін. Інфляція споживчих цін передбачається в наступному році до 30%. Що це таке? Це означає, що продукти харчування основні, ціни відповідно на них значно зростуть. І, на жаль, українці мають це чітко розуміти. Крім того, передбачається досить значне зростання безробіття. Якщо в 2021 році на цей рік, на 2023 рік прогнозовано закладався ріст безробіття у 8%, то зараз цей показник складає 28%. Це, мені здається, є дуже серйозними цифрами, які означають, що рівень життя в Україні значно падатиме, на жаль, і людям буде дуже-дуже важко. Да, нам треба пережити війну, нам потрібно і тут перемогти, треба прогнати російського окупанта і агресора і відновлювати Україну, але що нас чекає у 2023 році, це цифри. Цифри тут не попреш проти них. І по суті, якщо подивитися по програмах, які планується виконуватися в наступному році, то всі до єдиної програми скорочені, окрім однієї, це витрати на Збройні сили і на оборону. Тут у нас зростання. І я хотів би сказати, що якщо брати у відсотковому відношенні до ВВП, Витрати на оборону складатимуть більше 17%. Я вважаю, що за цим показником українська оборона в світі по відношенню до ВВП буде найбільш фінансованою з державного бюджету. Тобто більше половина всіх коштів державного бюджету наступного року будуть витрачені на оборону, на Збройні сили. І скажу вам відверто, мабуть, це логічно, тому що якщо Збройні сили в нас будуть добре фінансовані і зможуть захистити Україну і перемогти у війні, то буде Україна. Якщо не фінансувати Збройні сили і оборонку, то України не буде. Ось це той постулат, який ми мусимо розуміти, і тут я в цьому контексті нічого не можу сказати про те, що так не має бути в бюджеті. Але в той же час я вважаю, що враховуючи таку інфляцію, яку ми зараз спостерігаємо і яка закладається і на наступний рік, враховуючи падіння реального життя людей, по соціальним стандартам очевидно, що треба було би знайти можливості хоч трошечки, але їх підвищити. Але натомість бюджет не передбачає жодного зростання ні одного показника по соціальним стандартам. Ні пенсії залишаються на тому ж рівні, прожитковий мінімум залишається на рівні 2022 року, мінімальна заробітна плата не зростає, залишається на рівні 2022 року, ну і так далі. Тобто, по суті, соціальні видатки, вони не зменшуються, але вони й не збільшуються. Тобто ні про яку індексацію Кабінет міністрів в державному бюджеті не говорить зовсім, залишаючи все на рівні 2022 року. Це такі основні показники, які я мав сказати для того, щоб, можливо, у вас будуть запитання.
Говорячи про соціальні видатки та інші реальні потреби, як, на вашу думку, зміниться бюджет від стадії проєкту, в якому він сьогодні перебуває, до стадії ухваленого закону, який буде проголосований Верховною Радою?
Ну, по закону відповідно до бюджетного кодексу, після реєстрації законопроекту про державний бюджет є термін 10 днів, протягом яких народні депутати можуть подавати до нього поправки і пропозиції. Безумовно, що такі поправки і пропозиції будуть готуватися і командою «Батьківщини», до якої я належу, вони будуть достатньо обґрунтованими і професійними. От, очевидно, що інші народні депутати також долучаться до цієї роботи. Але чи буде це враховано, чи ні, ми побачимо. Ну, але скажу вам своє відчуття особисте, що, скоріш за все, Уряд націлений на те, щоб державний бюджет був проголосований, якщо не в такому, то дуже близькому до такого вигляду, який він подав. Вони нічого нового тут не придумають, і на будь-яку пропозицію, яка передбачатиме видаткову частину, буде показуватися дефіцит бюджету у вигляді 20% валового внутрішнього продукту. Ну, щоб ми розуміли, що коли минулі роки Україна дефіцит державного бюджету був не більше 3% ВВП, зараз 20% закладений. Тому я сумніваюся, що будь-які пропозиції народних депутатів будуть сприйняті, хоча ми поборемося за деякі речі, хоча б якимось чином за соціальні стандарти, за програми, які стосуються внутрішньо переміщених осіб, за ті речі, коли треба людям просто допомогти, щоб вони вижили в цей дуже-дуже тяжкий час. От такого роду пропозиції ми будемо обґрунтовувати і намагатися все-таки якимось чином покращити державний бюджет і, відповідно, становище українських громадян.
Якимось чином можна збільшити дохідну частину бюджету?
Дохідну частину бюджету можна збільшити двома шляхами. Перший шлях – це якщо буде працювати економіка і збільшиться надходження податків. Для того, щоб економіка працювала, уряд повинен дуже серйозно працювати над стимулами для українського бізнесу, для українського підприємництва. Очевидно, що такі програми мали би бути закладені в бюджет. Деякі є, але вони є дуже незначними. Тому стимулювати економіку потрібно, бо це вертається податками. Це раз. Друге, очевидно, що треба припинити ті речі, які почали відновлюватися в Україні. Таке враження деколи, що війна вже закінчила, коли деякі правоохоронні і контролюючі органи знову починають тиск на бізнес, абсолютно необґрунтований, який не має нічого спільного з підтримкою підприємництва, а навпаки, стимулює бізнес закриватися і просто виїжджати з України. Такі факти є, до мене як до народного депутата звертаються, я відповідно роблю звернення до уряду, до правоохоронних органів, щоб припинити просто тиск на бізнес. Зараз йому треба допомагати або принаймні не заважати, щоб він вижив і сплачував які-небудь податки і тримав робочі місця. Другий варіант, як збільшити доходи, це продовжувати наполегливо працювати з міжнародними інституціями, з великими банками міжнародними, з державами нашими партнерами, які би не у вигляді кредитів, а у вигляді якраз грантової допомоги мали би Україні допомагати ще більше, тому що Україна воює не тільки за себе і за свою країну. Ми, по суті, через таку оборону відчайдушну, як ми бачимо в нашій країні, ми захищаємо Європу від великої війни і світ від нової світової війни, яка буквально ось на порозі, бо ми розуміємо, що цей Путін, який діє абсолютно як Гітлер, нічим від нього не відрізняється, він піде після України далі. Але зараз уже так виглядає, що нікуди він не піде, і Україна буде для нього тим якраз цвяхом, який має накрити цю всю історію і повернути весь світ до нормального стабільного життя. Тобто велике сподівання на те, що міжнародні партнери все-таки допоможуть нам покривати дефіцит бюджету і поповнювати дохідну частину бюджету. Я вам приведу приклад, Василь. От, скажімо, в деяких країнах, які зараз є вже членами Європейського Союзу, зокрема країни Балтії, була спеціальна стрічка в їхньому державному бюджеті, це допомога від Європейського Союзу. Це прямо була дохідна частина бюджету. І вона складала приблизно, от коли я, наприклад, знайомився з державним бюджетом Литви, безпосередньо у Вільнюсі, дуже детально ми вивчали, то приблизно 3 мільярди, 4 мільярди євро на країну, яка має населення трошки більше, ніж 3 мільйони. Тобто більше тисячі євро на одного громадянина. Україна 40 мільйонна країна. Тому якби такого роду чи такі об'єми допомоги були грантові в державний бюджет до нашої країни, тим більше ми вже є кандидатами на вступ в Європейський Союз, то я вважаю, що велику кількість проблем можна було би вирішити і в тому числі підвищити соціальні стандарти, мінімальні пенсії, заробітні плати, що варто було би зробити, враховуючи таку серйозну інфляцію, зростання цін і просто тяжкий стан людей, втрату роботи, яку ми бачимо зараз.
Ну і у нас є перед очима цифри, які вливалися в економіку Греції, коли рятували її від дефолту. І тоді ще таке питання, наскільки вірогідним є те, що буде включений друкарський верстат Нацбанку?
Це правда. А він і так включений. Ось буквально повідомлення нещодавні про те, що на 15 мільярдів гривень Національний банк викупив військових облігацій, а Національний банк міг це зробити, тільки ввімкнувши друкарський верстат і отримавши ці кошти, за які викуплені військові облігації, які, по суті, ці кошти поповнили бюджет, із якого здійснюються видатки на різні потреби. Тобто це працює.
Єдине, щоб воно було дуже-дуже контрольованим, тому що ми знаємо приклади, коли включення друкарського верстату потім може запустити такі інфляційні процеси, які зупинити буде майже неможливо.
Ну і, може, тоді зовсім останнє питання, тому що люди у нас так чи інакше сприймають економіку через конкретні маркери: інфляція, ціни і, безперечно, курс долара. Що чекати від курсу?
Курс долара закладається середній по року 42,2 гривня за долар. На кінець року уряд прогнозує курс 50 гривень. Це може бути, а може й не бути. Але принаймні ці показники 42,2 гривні за долар взяті як прогнозовані показники для обрахування видаткової частини бюджету, ну і дохідної, відповідно.
Дякуємо дуже, пане Іване, за вичерпну інформацію відносно державного бюджету України на 2023 рік. Будемо чекати його в остаточному вигляді після голосування у Верховній Раді. Ми будемо завершувати цей брифінг. Наш наступний гість до нас прийде в 11:30. Це буде Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Будемо говорити про воєнну ситуацію на півдні нашої країни. Побачимось.